Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом десять копійок дві тисячі третього року. І в даному відео ми з вами розглянемо те, як відрізнити штамп по аверсу монети, штамп перший від штампу другого, які особливості вони мають та як ми їх можемо охарактеризувати. Також поговоримо про технічні характеристики даної монети та ціну монети, яку утворюють аверс та реверс. Отже, розпочнемо з того, що монета номіналом десять копійок дві тисячі третього року – це обігова монета України, яка виготовлялася на Луганському монетному дворі. Тираж монети складає вісімдесят мільйонів екземплярів, діаметр шістнадцять і три міліметри, маса один і сім грама, гурт у даної монети рифлений. Може бути мілка, може бути крупна насічка по всьому колові. Проте для десяти копійок дві тисячі третього року притаманна лише мілка насічка. Що ж до особливостей даної монети, то ми будемо зараз їх розбирати. Як я вже сказав, по аверсові монети десять копійок дві тисячі третього року мають два штампи. Штамп перший та штамп другий. Для того, щоб визначити дані штампи, ми зараз проведемо їхні основні характеристики. Для того, щоб визначити штамп перший по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця, я наглядно взяв для прикладу монету номіналом одна копійка дві тисячі третього року. Адже даний аверс буде відповідати і десяти копійках зі штампом один, тобто монеті, яка буде цінною. І штамп другий, про нього ми поговоримо трішки згодом. Отже, як ми можемо охарактеризувати штамп перший по аверсові десяти копійок дві тисячі третього року? Середній зуб тризубця гострий, тонкий. Напис «Україна» знаходиться наближено до герба та віддалено від канта монети. Від точки У до канту, від точки А до канту є відстань. Дата дві тисячі третій знаходиться посередині між гербом та кантом монети. З боку дати присутній логотип монетного двору. Що ж до особливостей, то між крайніми остями відстань у штампі першому складає десять і дев'ять міліметрів, а нижня частина середнього зуба тризубця, вона товща. Ось саме так ми можемо охарактеризувати аверс перший десяти копійок дві тисячі третього року. Що ж до аверсу другого, ми зараз про нього поговоримо. Як ми можемо охарактеризувати та які він має особливості. В десяти копійках дві тисячі третього року аверс, який має штамп другий, характеризується так. Середній зуб тризубця гострий та тонкий. Напис «Україна» знаходиться наближено до герба і віддалено від канту монети. Дата дві тисячі третій, вона наближена до герба і віддалена від канту монети. Збоку присутній логотип монетного двору.
Відстань між крайніми остями складає одинадцять і один міліметр, а нижня частина середнього зуба тризубця, вона тонка. Ось саме в цьому місці. Саме так ми можемо охарактеризувати штамп другий. І як ви вже зрозуміли, ми зараз будемо визначати, що спільного, що відмінного мають дані монети. Для цього ми наглядно можемо побачити на прикладі. Тобто, штамп перший десяти копійок дві тисячі третього року повністю відповідає монеті одній копійки дві тисячі третього року. Штамп же другий десяти копійок дві тисячі третього року має свої певні особливості. Які в них основні відмінності? В штампі першому відстань між крайніми остями складає десять і дев'ять, в штампі другому одинадцять і один. Для того, щоб визначити відстань, можна використовувати нумізматичну лінійку, адже вона саме найкраще допоможе нас, нам з цим, або ж штангенциркуль. І ми звертаємо увагу на нижню частину середнього зуба тризубця, що в штампі другому, що в штампі першому. Як ми бачимо, нижня частина зуба тризуба у штампі першому вона товста, в штампі другому вона тонка. Це наглядно можна бачити для прикладу. От саме так ми можемо відрізняти аверси десяти копійок дві тисячі третього року зі штампом першим, той, що перед вами, та штампом другим, той, що зараз вам показую. І вас цікавить ціна монети. Якщо ми знайдемо десять копійок дві тисячі третього року зі штампом один і Б М, а я хочу нагадати, що реверс монета має що штамп перший, що штамп другий і Б, і варіантів по реверсу немає. Отже, якщо ми отримаємо штамп десяти копійок дві тисячі третього року, штамп два і Б М, тобто з таким, то ціна монети буде складати від гривні до гривні двадцять за одну монету в звичайному стані. Проте, якщо в штемпельному блиску, від трьох до п'яти гривень. Якщо ж ви знайдете десять копійок дві тисячі третього року зі штампом один і Б М, то це буде цінна монета, ціна якої складатиме від ста двадцяти до ста п'ятдесяти гривень в обіговому стані. Якщо вам пощастить і ви знайдете монету в штемпельному блискові, ціна монети буде складати від чотирьохсот гривень за один екземпляр. Тому в десяти копійках дві тисячі третього року є цінна монета, і ми повинні вміти її визначати. Тому обов'язково зверніть увагу, які особливості має штамп перший, на цьому хочу ще раз наголосити, та штамп другий, і визначте для себе їх основні відмінності. Як я вже сказав, відмінність в довжині між крайніми остями та в зубі тризубця. Тут він тонкий в штампі другому, в штампі першому він такий потовщий. Найкраще візьміть, так як я, монету номіналом одна копійка дві тисячі третього року та порівняйте ці аверси між собою. От саме такі особливості хотів вам наголосити. Також ми не забуваємо дивитися на те, з якого металу виготовлена дана монета. Стандартний метал, з якого виготовлялася монета десять копійок дві тисячі третього року, є алюмінієва бронза. Проте, якщо вам попадеться монета, яка має Матеріал виготовлення – магнітна сталь, така як перед вами, чи латунь, чи, можливо, навіть алюміній, то це буде пробна монета, яка виготовлена малими тиражами. Ціна буде стартувати від десяти тисяч гривень, адже дана монета дуже цікава колекціонерам. І зараз ще покажу вам штамп реверса. Отже, оце перед вами буде штамп два І Б М. Якщо ж ми змінимо на одну копійку дві тисячі третього року, це буде штамп один І Б М. От саме такі особливості та саме такі характеристики хотів вам розповісти в даному відео. Якщо у вас залишились запитання, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки, скидайте ваші монети на оцінку, з радістю допоможу вам та оціню ваші монети. А зараз залишаю ще пару секунд, щоб ви ознайомилися з цими двома аверсами. Хочу нагадати, що зліва штамп перший, справа штамп другий. Тож, всього найкращого!